Що ти думаєш про інвестування в криптовалюту? Це майбутнє фінансів?
Ну слухай, для початку потрібно добре розуміти ринок, а також що криптовалюта має як великий потенціал, так і великий ризик.
Шо? Нащо та криптовалюта?
На-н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 а.
Блін, так хочеться займатися фінансами та криптовалютою. Ех, якби були навчальні відео. Опа!
Вітаємо в нашому навчальному відео. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як фінанси в криптовалютному світі. Хочу вам представити два експерта в цій області, які все знають і все розуміють. Антоній, фінансовий аналітик, та Михайло, криптовалютний інвестор. В цій сфері вони вам допоможуть, як правильно вкладати гроші та правильно робити криптовалютний аналіз. Антоній, як ви розумієте поняття криптовалюта в трейдингу?
Ну дивіться, трейдинг криптовалютами включає в себе купівлю та продаж, а також розуміння та правильне використання технічного аналізу.
Знімаєш? Михайло, що ви могли додати би до слів Антонія?
Потрібно пам'ятати, що є різні типи ордерів, такі як лімітний ордер та стоп-лосс, на прикладі для управління ризиками.
В'ячеслав, Антоній та Михайло зібралися та створили відеоконференцію для ретельного аналізу фінансових графіків Ethereum за 2023 рік, плануючи свої стратегії на наступний рік. У кожного з них були відкриті на їхніх комп'ютерах різноманітні графіки та аналітичні інструменти, і вони готові були обговорити кожен аспект інвестування в цю криптовалюту.
Подивіться на цю волатильність. Ефіріум дійсно показав сьогодні нові показники. Особливо було спостерігати цю реакцію ринку на оновлення протоколу.
Звісно, ви не вважаєте, що ці падіння можуть бути тривожним сигналом? Настільки безпечно вкладати щось настільки непередбачуване?
Це правда, що ринок криптовалют є непередбачуваним, але ми можемо ігнорувати загальний тренд росту. Ефіріум має солідну основу, і з технічної точки зору оновлення мережі мають значно підвищити її ефективність.
І не забуваємо про поточний вплив, тобто це NFT і DeFi. Це відкриває дуже величезні можливості для інвестування в криптовалюту, тобто наш ефіріум.
Ну, я погоджуюсь, що потенціал величезний, але я все ще хвилююсь через можливі ризики. Ну, ми повинні бути готовими до будь-яких сценаріїв, навіть до найгірших.
Звичайно, ключ до успіху – це ретельний такий ризик-менеджмент. Ми можемо використовувати стратегії хеджування, щоб захистити наш портфель від несподіваних рухів ринку.
Також ми можемо розглянути можливість інвестування в стейкінг ефіріум. Це може забезпечити нам додатковий пасивний дохід і частково компенсувати нам дохід, який ми потратили на якісь додатки.
Добре, це звучить розумно, але давайте також не забувати про диверсифікацію. Ну, ми не повинні класти всі яйця в один кошик.
<laughs> Шутник.
Угу. Ну, вірно. Диверсифікація між різними активами і криптовалютами допоможе нам зменшити ці ризики. Крім того, ми можемо використовувати різні торгівельні стратегії, такі як довгострокове інвестування та денна торгівля, щоб оптимізувати наші можливості.
Продовжуємо. Михайло, що ви додали би до своїх слів?
Отже, по-перше, ознайомтеся з технологією блокчейну, оскільки воно вирішує вашу безпеку та ефективність ваших транзакцій. По-друге, будьте обережні в використанні маржинальної торгівлі, оскільки воно може потенційно збільшувати ризики. По-третє, завжди оновлюється законодавство і потрібно завжди переглядати його про криптовалюту, оскільки це може впливати на ваші інвестиційні рішення.
Новачкам криптовалюту можна поєднувати аналіз трейдингу.
Ну, в трейдингу важливо слідкувати за обсягом товарів, оскільки це може бути індикатором майбутніх цін. Ну а також не ігноруйте фундаментальний аналіз. Вивчайте події, новини, які можуть вплинути на курс криптовалют в майбутньому. Що ще хотілося би сказати, це правильно користуйтеся своїм капіталом і заощаджуйте його. Не можна ставити всі ресурси одразу на одну карту.
Це саме головне.
Ну все, дякую, що подивились наше інтерв'ю. Надію, ви щось зрозумієте та будете використовувати наші знання. Також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і слідкуйте за нашим каналом. А я далі буду продовжувати фінансувати моє майбутнє.
Може, і справді може змінити моє життя. Але з такими можливостями приводять і великі ризики. Та готовий я ризикувати? Чи не обдурюють вони мене?
Та ні, не обдурюють. Ринок впав. Наш портфель втратив два рази своєї вартості. Що ми будемо далі робити?
Я знав, що це погана ідея.
Ну слухай, так це ж нормально для криптовалют. Нерви постійно завжди треба тримати в коробочці і не панікувати.
Ринок відновився, і наш портфель в два рази перевищує.
Це правда? Я не можу в це повірити. Ми це зробили. Це солодко-гіркий досвід. Пристав.
Так і є.
Ну, потрібно визнати, що криптовалюта – це не просто якась там інвестиція, це ціла школа фінансового ризику та стресостійкості.
You can give and your pockets are nearly empty.